Привіт! Це відео зветься «Структура програми на C і C++». Я не дарма поставив поруч ці дві мови, бо структура їхніх програм дуже подібна. Перед тим як почати, давайте згадаємо, що означає слово «структура». Воно часто вживається і треба чітко розуміти, що воно таке. Спочатку пропоную просто загуглити це слово і подивитися, що про нього написано у Вікіпедії та в інших місцях. Як бачимо, маємо багато розумних слів, але мало що зрозуміло, принаймні для людей без серйозної освіти. Спробуємо поговорити про поняття структури простими словами. Отже, коли говорять про структуру, то зазвичай мається на увазі, з яких частин складається якийсь предмет, об'єкт, процес або явище. Крім того, важливо, як ті частини поєднані між собою. Вони, тобто частини, мають бути поєднані правильно, щоб працювати узгоджено. Розглянемо приклади структур. Автомобіль. Він складається з таких частин, як двигун, кузов, колеса, бензобак, фари, багажник та інші. Літак – це крила, хвіст, фюзеляж, кабіна і так далі. Будинок – це фундамент, стіни, вікна, дах, балкони та інші. Людина – це руки, ноги, голова і так далі. Ще раз зауважимо, що у всіх наведених прикладах частини мають бути поєднані правильно. Повернемось до програм на C і C++ і їхньої структури. Нагадаю, що фізично програма – це такий текст, який зберігається у файлі. Робота програміста полягає в тому, щоб писати такі тексти. Щоб наші програми були якісними, в них всередині має бути порядок. Взагалі корисно, щоб в житті в усьому був порядок, так простіше жити. Щоб у програмі був порядок, потрібно розуміти структуру програми. Тобто потрібно розуміти, з яких частин програма складається і як ці частини між собою поєднані. Ось, для прикладу, ми бачимо дві прості програми на C і на C++. Кожна з них розраховує, як далеко нам буде видно, якщо піднятися на певну висоту. Тобто кожна з програм знаходить відстань до горизонту, до лінії горизонту. Як ця задача розв'язується математично, можна подивитися ось на цій сторінці. Це кому цікаво. Там є і малюнок, і формула, а ми цю формулу запрограмували у своїх програмах. Обговоримо структуру цих програм.
Найменшим шматочком програми є оператор, тобто команда, що наказує комп'ютеру виконати якусь невелику дію. Наприклад, це може бути команда, що наказує комп'ютеру створити якусь змінну або декілька змінних. Ось і в наших програмах теж є такі команди. Змінна – це така комірка пам'яті, в якій зберігається якесь число. Нагадаю, що комп'ютер – це обчислювальна машина. Він завжди щось рахує, робить якісь дії над числами. А щоб з числами було можливо працювати, вони мають зберігатися в пам'яті комп'ютера, в певних комірках. Такі комірки звуться змінними. Певно, що змінними їх назвали не дарма, бо їх значення, тобто числа, що в них зберігаються, можуть змінюватися впродовж роботи програми. Кожна така змінна має своє власне ім'я, відмінне від імен інших змінних, щоб ми не переплутали, в якій змінній що лежить. Тобто, починаючи писати програму, ми маємо чітко усвідомити, які числа в нас є, і написати команди для створення змінних для зберігання усіх наших чисел. Крім згаданих, бувають і інші типи команд, які ми докладно розглянемо іншим разом. Декілька простих команд можуть об'єднуватися в блоки. Блок – це декілька команд, взятих у фігурні дужки. Блок – це важлива структурна одиниця. Всередині блока можна оголошувати, тобто створювати, змінні, такі, що їх буде видно лише всередині цього блока. Такі змінні звуться локальними. І завдяки тому, що їх не видно в інших частинах програми, ні вони не зможуть завадити працювати іншим частинам програми, ні інші частини програми не зможуть випадково зіпсувати значення таких змінних. І це дуже добре, це створює певний порядок, який важливий для написання якісних і надійних програм. Правильна структуризація полягає ще й і в тому, що у великій програмі різні її частини зайняті своїми окремими справами. Тобто велика задача поділяється на багато дрібних підзадач, і за кожну окрему підзадачу несе відповідальність окрема частина програми, структурно відокремлена та ізольована від інших частин, які зайняті своїми справами. Структурно частини програми, що виконують якісь чітко окреслені підзадачі, оформлюють як функції. Отже, функція – це шматок, тобто фрагмент коду, що має свою назву, своє ім'я, і виконує якусь чітко окреслену підзадачу. Приклади функцій можна бачити і в наших програмах.
Зазвичай текст функції складається зі спеціального заголовка і тіла функції, яке являє собою блок, про який ми вже згадували. За великим рахунком, програма на C і C++ структурно являє собою набір функцій з різними іменами і різним призначенням. Важливо наступне. Оскільки функцій в програмі може бути багато, то ми маємо якось вказати комп'ютеру, яку з функцій треба виконувати першою. Тож, ще в давні часи люди домовились, що головну функцію, тобто ту з них, що її треба запускати першою, завжди треба називати словом main. Тобто комп'ютер завжди спочатку запускає функцію main, а вже вона вирішує, які інші функції треба виконати далі в процесі роботи програми, і запускає їх. Порядок, у якому наші функції записані у програмі, важливий. По-перше, ніяка функція не може бути розташована всередині іншої функції, тобто функції у програмі записуються послідовно одна за одною. Бажано між кожними двома функціями залишати по два порожні рядки, щоб було добре видно, де одна функція закінчується, а де наступна функція починається. Таким чином ми краще розумітимемо структуру програми. По-друге, часто якась одна функція, назвемо її функція А, використовує у своїй роботі якусь іншу функцію, назвемо її функція Б. В такому разі функція B має бути розташована вище за текстом, ніж функція А. Це пояснюється тим, що компілятор, який опрацьовує текст програми, читає програму згори вниз, і на момент, коли він опрацьовуватиме функцію А, функція Б для нього має бути вже відомою. Так сталося, що в світі є багато розумних людей, і вони вже написали багато хороших функцій. Написані функції люди збирають у так звані бібліотеки функцій і діляться тими бібліотеками з іншими людьми. Тобто, часом нам не потрібно писати власні функції, можна скористатися вже існуючими, тими, що вже є у якихось бібліотеках. Для цього нам потрібно на початку програми вказати назви бібліотек, з яких ми плануємо брати функції. І далі можна спокійно користуватися бібліотечними функціями як своїми власними. Підключення бібліотек робиться за допомогою слова include, перед яким має бути решітка, а після слова include записується назва потрібної бібліотеки. Які саме бібліотеки існують для мов C і C++ і які функції в них є в тих бібліотеках, можна завжди легко загуглити.
Нижче, після списку бібліотек, часом пишуть оголошення, тобто декларування глобальних змінних і констант, тобто тих, що їх видно по всій програмі, в усіх функціях. Для констант може це й добре, а для змінних не дуже. Глобальні змінні можуть стати джерелом помилок, які важко діагностуються. Тож глобальні змінні треба використовувати лише в крайньому випадку, коли інакше не виходить, і дуже обережно. Отже, комп'ютерна програма на C або C++ – це текст, що зберігається в файлі. Файл бажано називати англійськими буквами, без пропусків, тобто без пробілів. Розширення у файла має бути або C, або CPP, залежно від мови. Про файли заголовків, тобто про те, як зберігаються бібліотеки, поговоримо окремо іншим разом. Всередині кожної C або C++ програми міститься спочатку підключення заголовкових файлів, тобто перелік бібліотек, що будуть використовуватися, оголошення констант і глобальних змінних, ще є таке слово декларація. Далі оголошення або декларація, або опис всіх потрібних функцій. Одна з функцій неодмінно зветься main. Всередині функцій знаходяться оператори, тобто команди, що є найдрібнішими шматочками програми. В той час як функції – це вже великі шматки програми, хоча по-умному треба казати не шматки, а структурні одиниці. Про деякі речі ми сьогодні не згадали. Наприклад, про більш складні оператори, про прототипи функцій, про створення нових типів. Про все це ми поговоримо пізніше в наступних відеоуроках. А зараз чому б нам не запустити одну з цих програм? Ну, наприклад, ту, що на C. Хочу знати, як далеко видно із Ейфелевої вежі. Подивимося, яка там висота. Ну, близько 300 метрів. Запускаємо програму. Пишу 300. І вона каже, що з такої висоти нам видно, більше, ніж на 60 кілометрів. Якщо сподобалось відео, то лайкайте, підписуйтесь. Мені важливо знати, що воно комусь цікаве. Рекомендуйте це відео друзям, а я зніматиму ще.